Вітаю, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Давайте поговоримо сьогодні про наслідки останніх масованих обстрілів, адже потрапило і по людях, і по енергетиці, і що ж там у нас по переговорах? Нам уже скільки обіцяли 2-3 тижні. Це відсилка, звісно, на Арестовича, але тим не менше, цю естафету перейняв Трамп, як відомо, і про що зараз говорять всі ці коаліції рішучих з не менш рішучим Трампом, буде трохи пізніше. Зараз давайте повернемося до вчорашнього дня, тому що вчора ми оговтувалися від попереднього масованого удару. Я живу на Святошині в Києві і якраз провела з донькою півночі в коридорі. Гепало дуже сильно, ви, мабуть, читали, що прильоти були в кількох місцях в нашому районі. І якраз там, на Якуба Коласа, і дуже постраждав будинок, де загинула мати з немовлям. Це такі найразючіші жертви Києва минулої ночі. І при цьому ще 20 постраждалих. І при цьому ще півтора десятка по всій країні. Хочу нагадати, що ворог випустив 805 дронів. Це був один з наймасованіших ударів по країні. 13 ракет, 751 дрон було перехоплено, але все одно було багато уражених локацій і в Києві, і в Одесі, і в Дніпрі, в Кривому Розі, і щонайменше 37 інших міст. Пожежі та руйнування поширювалися досить серйозно. Я це знову-таки можу засвідчити, тому що буквально над нашим будинком, просто поруч озеро, через кожні 30 секунд просто постійно моталися гвинтокрили, набирали воду і гасили, гасили займання. Хочу поділитися таким особистим досвідом. Після збитих шахедів і цього гепання, після двох балістик, які теж просто розірвали небо, і ще звук гвинтокрилів – це непросто. Тому нагадую, як можемо, бережемо свою менталочку, намагаємося знаходити, де і як ми можемо берегти свої сили і поновлювати їх. А тепер про ще дуже разюче місце, тому що хочеться все-таки спитати, це теж Енергетична інфраструктура. Росіяни відправили одразу 3 дрони в кінний клуб на Київщині. Загинуло 7 коней, стайні були знищені, люди вижили, тварини ні. Після перших двох влучань, пише власниця клубу, коні були ще живі, потім третій дрон їх прибив. Я не знаю, це от питання знову-таки до людяності. Третім дроном в кінний клуб. Ви постійно наголошуєте, що мало того, що ви по мирному населенню не б'єте, брехуни, так ви тепер ще й за коней взялися. Серйозно? Ну, а тепер давайте перейдемо до уже останньої ночі. В ніч проти 8 вересня Росія здійснила масовану атаку на один з об'єктів теплової генерації на Київщині, як писали на сайтах, ресурсах, телеграм-каналах. Про це повідомило Міністерство енергетики, буцімто ми не знаємо, куди прилетіло. Ви, я думаю, в курсі, про що я зараз говорю, тому що ворожі БПЛА атакували масовано Трипільську ТЕС. Про це було там протягом всієї ночі писали телеграм-канали, летить, знову летить, знову летить, вибух і так далі. Тож, цитата зараз буде Міністерства енергетики. Мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитсадки і школи, об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі. Ну, це ми якраз і помітили. Внаслідок цього обстрілу в частини Київщини та деяких районах Києва вимикалася електроенергія. Моніторингові та новинні канали писали, що ворожі БПЛА атакували ТЕС і рятувальники енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Про будь-які зміни в енергопостачанні Міненерго повідомлятиме додатково. Мова про те, що хочу нагадати, що Трипільська ТЕС у квітні минулого року просто була під нищівним ударом ворога.
Після чого було ухвалено рішення там відновлювати якусь частину. Енергетики, слава Богу, небагато про це говорять. От якраз тут нам і не треба розповідати, тому що публічний простір, як відомо, ворог моніторить дуже прискіпливо. Тим не менше, уже очевидно, зараз буде, судячи з наступного повідомлення, що павербанки повертаються. Згадуємо про акумулятори, всілякі там накопичувальні станції і так далі, тому що зима попереду, і якщо минулу зиму ми всі зустрічали, я пам'ятаю це відчуття, ех, знову зима, знову може бути блекаут, якесь таке було нагнітання, а потім так хлоп, і ми проскочили зиму більш-менш непогано. То цього року розслаблятися не можна, ніхто не знає, що буде. І якщо такі удари будуть продовжуватися, самі розумієте. Тож, сьогодні зранку також новина, ворог знову вдарив по збагачувальній фабриці ДТЕК на Донеччині. Триває руйнація будівлі підприємства та пошкодження технологічного обладнання. І це не перша масштабна атака по цьому підприємству, яке забезпечувало вугіллям теплову генерацію країни. Тобто сьогодні відбулося одразу два таких великих влучання, подвійний удар Росії і по забезпечувальному підприємству, і по підприємству, яке забезпечувало Трипільська ТЕС. Це в кращі часи 3 мільйона споживачів. Уявіть собі. А що ж там наш головний переговірник тим часом? А Трамп знову заявив, я поговорю з Путіним у найближчі дні. Ніхто не був жорсткішим, цитата, щодо Росії, ніж я, але я не задоволений тим, що відбувається.
I meant to go back and see you on the plane, but some things came up having to do with Hamas, etc.
Оця фраза в постійних варіаціях, як ви, мабуть, бачите, звучить просто уже кілька місяців.
And we're working on a solution.
Це уже стає просто смішним. Починають уже різні європейські ЗМІ, просто західні видання в цілому писати, що дуже багато світових гравців геополітичних починають, як би це так сказати м'яко, ставитися до Трампа несерйозно. Він, мені здається, загрався. Це от моя особиста думка. Я не претендую на там, світового гравця геополітики. Тим не менше, якщо собі західні видання дозволяють робити такі висновки, це уже очевидно. Правда ж?
Так от, США вимагають від Євросоюзу припинити купівлю російського газу, якщо хочуть нових санкцій проти Путіна, пише Financial Times. При цьому також зазначає західна преса, санкції не працюють, РФ заробила 1,2 мільярди на імпорті металів в Євросоюз. І це якийсь безкінечний треш. Тому що ЄС 24-го року купив російського металу на 2,5 мільярда євро. Хоча українські урядовці постійно наголошують, що російські металургійні компанії напряму підтримують ВПК агресора і закликають ЄС посилити обмеження. При цьому вони не можуть ніяк скласти той нещасний 19-й пакет санкцій. Чому нещасний? Тому що повертаємося до вище сказаного, санкції не працюють. Ніхто не хоче тиснути на Путіна настільки, щоб він змінив свої наміри і перекреслив ті першопричини, про які він постійно говорить для того, щоб змінити хід історії, припинити війну і так далі. Тобто ми маємо зникнути, і тоді все буде добре, якщо коротко. Також вразило, це вже такий десерт, наш прекрасний сусід, прем'єр Угорщини Орбан заявив: Україна буде поділена на три зони: російську, демілітаризовану та західну, орієнтовану на Європу.
Hogy hamarosan visszajönnek orosz-amerikai képesek, ez kevés lesz, Moszkva még kevesebbet.
Гарантії безпеки фактично, цитата, означають поділ України. Тобто мова про гарантії безпеки зараз же, окрім санкцій, ніяк не складуть, то якими мають бути ці гарантії безпеки. То кажуть про те, що будуть війська, потім ні, не будуть. І ці качелі такі самі, як і невдоволення Трампа. Продовжую цитату. Захід визнав, що є російська зона. Дискусія лише в тому, що крім Криму, це дві області чи 4, 5, 6. Також дискутується про те, за скільки кілометрів від російської зони має бути демілітаризована зона – 40, 50, 100 або 200. А висновки робіть самі. Гарантії безпеки можуть бути настільки іншими від першопочатково закладених заяв, що ми можемо дуже сильно здивуватись. Але тим не менше, повербанки заряджаймо. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось. Я чекаю ваших коментарів. Розповідайте, як у вас з електрикою і що ви думаєте про оці ниці торги за нашими спинами.